Добрий вечір, хлопці. Неділя, вечір. Е, Купили ось такого зварочного апарата. Це є САП. Е, Класний апарат, знаєте, але поки що не набили руку. Є свої нюанси, але е, я, наприклад, як токар, хочу сказати, що апарат класний е, по зрівнянню з оцім ось гімном. Хлопці, оце апарат, так, він варить, він, е, він заробив купу грошей, але я вам що хочу сказати, він стільки зробив нам клопоту, стільки зробив нервів. Е, знаєте, ну, прикольно їм варити, коли він варить. Він видає свою напругу, він, в нього класне ка пе де, але, але багато але до цього виробника. Е, основні питання: він б'ється током, е, він може не піджигати дугу. Е, що б ти не робив, ну от не хоче він піджигати. В нас було таке, що сам він е, пускав аргон. Е, багато глючить, багато. То він заварює кратер, то він не заварює кратер. Багато, багато питань, не тільки у мене, у наші колеги купляли точно такі апарати, вони були ще гірші, ніж у нас. Відправляли до виробника на сервіс, приходило те ж саме гімно. Е, далі буде, далі будемо тестувати цей сварочний, е, жовтенький, гарненький. Ось з цієї сторони зніму. Класно варе. Е, мені подобається. Я сьогодні протестував, кратер заварює просто неймовірно. Я аж, я аж захотів собі такий. Не знаю навіщо. <laughs> Поставив би в комнаті і любувався.